Так, а це, мабуть, спортзал, бо тут груша висить, гантелі. Ок, а гроші взяв. Блін, телефон не взяв. Добре, пішов я тренуватися. Так, а це груша. Треба з грушею побоксувати. Так, візьму зараз перчатки. Одіну і піду боксерити. Буду бок боксером. Блін, більше не буду з грушею бити. Ну його нафіг. Піду гантелі, блін, качать. Так, тоді візьму гантелі. Ну, це для мене фігня. А, ё-моё, ви що такі важкі? А. Оце називається, не тренувався скільки. Ні, не можу. А це що таке? Тянуть? А, та це легко. А, на ноги вдівати. Ё-моё, а що мені надо з цими ногами? Короче, буду відтискатися. Та блін, ну а що робити? Я нічого не вмію. Хм. О, а що якщо піти на велосипед? Я ж вмію кататися на велике. Ну, не знаю. Добре, треба, треба, коротше, спробувати піти на велосипед. Бо я не можу. Це, бо я не можу. Ні то, ні це. Блін, ну піду тоді, туди. Так. Е, тут написано нагрузка. Ага. Добре. Зараз. Спробую. Так. Зараз щось візьму. Так, поклав.
Так, спочатку назад справа. Добре, унижу. Добре, а так. Та це вообще легко. Ой, як зупиниться? Ай, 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 ай. Так. Як цей шолом одягати? Ну, хоч так, я не буду падати, коли ми з грушею. Ай. Я не здаюсь. Ой, груша, а тебе що не понял? Да ну його. Да ну, чо це? Ай. Ай. Та ну що ж це таке? Спортзал якийсь дебільний. Добре, буду тут, значить, тренуватися. А що мені тоді робити? Добре, стану з кимось в спаринг. Я пишу. А, а, туди. Так. Треба зібратися. Ну, хоча він слаб, слабак. То я і одів такий шолом. Ну, добре. Подивимось, який він там. Не пішов.
Все, я готовий. Давайте, бій. О. О. Ах. Е. Е. А. М, Я ж так і думав, що він слабак. Ну, добре. Підросте, блін. Ще підросте. Добре. Зараз йому тренер, тренера його покличу, що, бо він тут все рознесе точно. Тренер! Що, я ззаді? Хоч там треба підтренувати? Що, що? Добре, ще зараз, почекай. Зараз прийду. Добрий день. А ж на що ви прийшли? Я сам можу. Ну, добре. Ходімо. А куди йти? На велик? Добре. Давай, на... давай, давай. Іди на велик. Та й все. Ой. Так. Так, тут тут. Побільше нагрузку зроби. Тебе там на макс... на, на мінімальну. Отак. Ні. Ти сам не помри, дивись. Ні. Давай, крути, крути, ще, ще, ще. Давай, крути. Що стоїш? Я не стою. Вообще-то. Крути. Та кручу, кручу я. Ну крути. Та кручу.
Та крути. Е, Я не можу. О, що ти там всівся? Я не можу крутити. Ну, зроби менше нагрузку. Навантаження менше зроби. Та зробив я. Ох, е, все, я заморився. Добре, йди відпочивай. Всім привіт, друзі! З вами я, Illia in Minecraft. І сьогодні я створив відео, уже майже місяць не бачились ми, друзі. Але ви мене не бачили десь місяці два, мабуть. І я хотів зняти відео про спортзал. Ну, і ви там подивитесь і оціните. І напишіть в коментах, скільки балів е, це відео. Від одного до двадцяти. Як... Або до десяти. Давайте від одного до двадцяти. Ой, блін, від одного до десяти. Е, і ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення, друзі! З вами був я, Illia in Minecraft. Всім до побачення!